Добрый вечер, с вами программа «Вільні люди» с Павлом Шереметой и Екатериной Горчинской. Шеремета сегодня в командировке, но он приготовил для нас прекрасный сюрприз из города Блед в Словении, который мы, я надеюсь, сможем посмотреть в течение ближайшего часа. А помимо этого мы будем говорить еще на две темы. Одна – это санкции против украинских чиновников со стороны США, и другая – это налоги. И для обсуждения налогов к нам в студию сегодня пришли Анна Дерев'янко, директор Европейской бизнес-ассоциации, Оксана Продан. Наверное, имеет смысл в данном случае вас представлять как руководителя Ассоциации малого и среднего бизнеса «Фортеция», правильно?
Фортеця, да.
И Ильдар Газізуллін – это эксперт Международного центра перспективных исследований и экономист. Мы поговорим. Сначала мы посмотрим короткий сюжет для того, чтобы ввести всех в курс дела о том, что происходит у нас с налогами сегодня, а потом обсудим это в студии.
Не минуло й півтора роки з часу прийняття нового податкового кодексу, а податківці вже пропонують нову реформу. Основою нової концепції має стати зниження майже вдвічі виплат з фонду зарплатні, а також ставки П Д В для внутрішніх виробників. Але ще до презентації нової концепції експерти почали говорити, що вона може призвести до розбалансування держбюджету, адже розрахована на швидку, майже моментальну детінізацію економіки. За задумом авторів нової податкової концепції, П Д В має бути зменшений з двадцяти до дванадцяти відсотків щодо послуг, монопольних товарів та під час імпорту. На решту ставка П Д В становитиме сім відсотків. Але паралельно з П Д В буде введений податок з оберту зі ставкою два з половиною відсотки. Єдиний соціальний внесок має становити вісімнадцять цілих шість десятих відсотка, причому є ідея, щоб його порівну платили роботодавці та працівники. Або за іншою версією, працівник платив три цілих шість десятих відсотка, а роботодавець – решту, тобто п'ятнадцять відсотків. Ставку податку на доходи фізичних осіб також пропонують змінити, зробивши три ставки – двадцять, п'ятнадцять та десять відсотків.
И оно свершилось. Хорошая новость, мы сегодня с вами его увидим. Делиться своими впечатлениями.
Також податкова пропонує відмінити всі пільги по П Д В, сплаті податку на прибуток та інше, збору на розвиток виноградарства та цільових надбавок до тарифу на електроенергію. Але є ідея застосувати трьохвідсоткове відрахування до пенсійного фонду за купівлю валют. Один з основних ризиків, які податкова ідентифікувала для впровадження таких ініціатив, це опір великого бізнесу та олігархів, які користуються монопольними активами та пільговими ставками. В той же час податкова сподівається, що отримає приріст надходжень завдяки легалізації фонду оплати праці, зокрема.
Так, ты у меня принимаешь и считаешь, Ир.
Так, Государственная налоговая служба сегодня презентовала вот эту радикальную концепцию, да, где она снижает часть налогов, от других избавляется и так далее. А, казалось бы, хорошие новости.
Ну, хороших там есть только одна. Это восемнадцать и шесть единого социального взноса. Это вот единственная хорошая новость, которая там есть. Потому что, в принципе, снижение налога добавленную стоимость, которую они презентуют, да, предусматривается одновременно с введением налога с оборота. Ну, то есть будет П Д В, эн дэ эс, будет налог с оборота и налог на прибыль одновременно. Я не знаю стран, в которых это работает вместе. Все, это одно. Второе, вводится трехпроцентный налог на импорт, потому что за, при покупке валюты надо будет каждому заплатить эти три процента, которые потом лягут в цену товара, всех абсолютно, которые будут люди покупать.
Ну вот да, вот я тоже, я так поняла, что два основных пункта — это как раз вот эти. И плюс с валютой у нас еще проблема, потому что у нас, я так понимаю, есть еще требования эм вэ эф, с которыми мы надеемся все-таки продолжать сотрудничество, да, потому что это получается дискриминация. Мы также члены Международной организации торговли, где предполагается, что таких ставок никаких нет.
Там, ну, <clears throat> глобально, насправді, ну, був в мене дуже такий великий подив, коли я побачив цей документ, тому що ну, це така самодіяльність. Тобто є програма економічних реформ президента, є план виконання цієї програми на цей рік, де чітко написано, що має робити податкова служба. І там нічого немає про те, що треба вводити нові ставки податків. Тобто це така самодіяльність, на яку я маю, впевнений, має відреагувати адміністрація президента. Дуже негативно.
Интересно.
Я бы сказала, что единственная положительная новость в том, как, как для нас, помимо того, что сказала Оксана, это то, что налоговая администрация признает о существовании множества проблем в налоговой системе. И, собственно, в концепции, которая описывает предложение, там четко указано, что на сегодняшний момент есть вопросы с теневой экономикой, есть вопросы с несправедливым налоговым э, бременем, и есть вопросы с, вообще как бы со, с, с тем, что непрозрачная система у нас, в принципе, в стране. Поэтому они признают очень много. И на самом деле ставить...
Ну, вообще потрясающе. Они в первую очередь признают то, что полтора года назад они приняли новый налоговый кодекс, и он совершенно не работает.
Именно. Именно.
То есть настолько не работает, что приходится новую концепцию
А, а до этого... Именно,
Мы таки были правы.
разрабатывать.
да. А до этого они утверждали, что налоговый кодекс – это чудное предложение, это чудная реформа.
Да, <laughs> в результате вы были правы.
Поэтому это есть положительная новость, что на самом деле органы власти признают, что есть над чем поработать. Ну а все остальное вот в плане инициатив, они действительно имеют место быть, но надо обсуждать, потому что дифференциация, как правильно сказал, э, сказал Эльдар, она, про, она противоречит нормам СОТ, потому что не может быть для внутреннего производства семь процентов, для импортеров двенадцать процентов. Соответственно, мы вынуждены будем как-то э, реагировать на то, что страны СОТ могут к нам вернуть какие-то санкции.
Э, Опять же таки, как правильно сказала Оксана касательно того, что налог с оборота и эн дэ эс в принципе не существует. То есть он существует в некоторых странах, есть такие примеры, немногочисленные. Но на самом деле нужно обсуждать, потому что ставка не есть справедливая на сегодняшний момент, которая предлагается.
А скажите, вот есть какой-то диалог на данный момент между вами и вот этой самой налоговой?
Сегодня он случился.
Сегодня случился первый раз, да?
Нет, в
Ну, с нами, с
Это, это, это
принципе, они
нами, да.
не сложно сказать нам.
проводят, они проводят регулярно встречи, и мы регулярно даем письменные свои предложения. Пока в тех разъяснениях, которые они делают, своих предложений мы не видели. Но,
Не-не-не, они, они регулярно проводят такой диалог, а вот именно по этим инициативам, то, что я знаю, ну, это мы
да, но по этим это, это впервые.
Це
сегодня, сегодня впервые
Вот,
сюрприз, да, да.
услышали.
Ну, знову ж таки, тобто ставки, да, ну, знову ж таки, бізнес регулярно проводить опитування, що є головною проблемою. Головна проблема – це адміністрування. Ставки йдуть на другому, третьому, четвертому місці. Тобто спитайте будь-який бізнес, що краще, щоб вам повертали вчасно П Д В чи щоб знизили податок на прибуток.
Мгм.
Яка буде відповідь?
Ну, очевидно, да.
повертали П Д В. Ну тут вони офіційно відміняють частину П Д В, яке повинні були б відміняти, бо вводять подарок,
Тобто адміністрування. Ну, будуть не повертати ці дванадцять відсотків.
Они в этой концепции упоминают о том, что администрирование немножко не такое, как
податок наоборот. Сложно.
Они все, они молодцы, упоминают
хотелось бы. А,
Они все.
все.
но, но вообще вы видели что-то подробное по поводу администрирования? Будут они какие-то какие-то изменения вводить?
Я хочу, хочу обратить внимание на администрирование, например, налога на, с дохода физических лиц. В Украине сегодня половина минимальной заработной платы в месяц у людей не налогооблагается этим налогом. Да? То есть э, государство признает, что, условно говоря, пятьсот гривен мы с вас не берем, потому что это тот минимум, за который вы и так прожить не можете. Как мы можем с вас их взять? Так вот, этим проектом предусматривается, что будут налогооблагать всю сумму. Хотя в той же Германии шесть тысяч евро в год не налогооблагается. В, в Грузии семнадцать тысяч даются человеку, потому что он по-другому прожить не может. У нас будут забирать все, что возможно.
Ну да, у нас получается, что они из, из трех больших пунктов, о которых они говорят, да, в своей презентации, они, они еще отменяют фактически все льготы.
Я хочу сказать по поводу льгот. То, что льготы отменяют даже те, которые только что приняли, это один вопрос. В том случае, если они отменят льготу по П Д В, это право не платить П Д В спецрежимом, так как у них это черным по белому там отдельно отмечено, упрощенная система налогообложения перестанет существовать. Вот это
Да, вот
Но здесь, здесь под
главный вопрос.
это большой вопрос.
вопросом, смотрите, презентация, она остается
Вот,
Это, у них это вопрос, но в этом документе, который полностью описывает эту презентацию, расписано хорошо то, что не будет никаких привилегий ни у кого.
под вопросом.
И спецрежимы будут платить эн дэ эс. Соответственно, упрощенки не будет, если это будет, не дай бог, работать.
то есть все вот эти ставки, они будут работать э, для всех.
У всех.
То есть никакой дифференциации.
Но смотрите, а я вот еще хотела обратить внимание на следующую вещь. Цель этого, этой реформы, очередной реформы в налоговой сфере состоит в двух ипостасях. То есть это первая — детенизация экономики, что есть правильно, а вторая — это стимулирующая функция, собственно, для экономики.
Ну, э, если посмотреть на стимулирующую функцию и в предложенных ставках, то я думаю, что ну, вот нынешние инициативы вряд ли будут отвечать этой цели. Что касается детенизации, опять же таки вопрос, потому что если ставки в конечном итоге в суммарном выражении будут расти, и если нагрузка будет возрастать на бизнес, вопреки тому, что обещают законодатели и, собственно, инициаторы этой идеи, то хотим мы этого или не хотим, то бизнес, скорее всего, будет искать вы- выходы и искать, опять же, уходить в тень. И опять посмотрим на, на подоходный налог. двадцать, пятнадцать и десять процентов. Для каких э, насел- слоев?
Давайте мы немножко прервемся на рекламу и по поводу детенизации и вот этой дифференцированной ставки поговорим уже после рекламы.
Непонятно.
Мы снова в эфире и обсуждаем налоги. Интересно, что это происходит на фоне того, что на ТВі сегодня заявились четверо налоговых, представителей налоговой милиции и сейчас изымают документы за четыре года деятельности телекомпании. Но
Може, є зв'язок?
А почему четыре, а не три?
ну, там, там есть определенное уголовное дело, и они по, по этому уголовному делу изымают документы. Ну, ну, конечно, мы говорим немножко не об этом сегодня, мы говорим все-таки о, о новой концепции, которую налоговая представляет, о концепции реформ. И э, наша следующая тема, насколько эта концепция действительно приведет к детенизации экономики, основная декларируемая цель вот этой самой реформы. Да? И мы здесь только что очень сильно смеялись, потому что эм, налоговая написала семь пунктов, да, которые Оксана...
Сім недоліків, про які говорила Аня, і всі недоліки, от ми читаємо, да, наявність збитків підприємств, інститут податкової мінімізації, шахрайські схеми відшкодування П Д В – це все, що пов'язано з участю податкових інспекторів різного рівня. І тут є така, такий пункт, як виникла соціальна група людей, яка отримує нетрудові доходи у фіскальній сфері. От про яких людей мова йде, от ми читали, всі сім пунктів стосуються їхньої роботи, їхньої діяльності.
Да, меня еще повеселило то, что было написано, что в, в основных рисках, почему эта, эта реформа может не сработать, написано, что вот олигархи будут сопротивляться, <laughs> да?
Це великі, да, великі будуть.
Большой бизнес и олигархи.
Но мне кажется, знаете, в концепции очень вот проскальзывает еще и то, что какая на самом деле реальная цель этой налоговой реформы. И там написано, что самая главная задача – это получить дополнительное вливание в государственный бюджет. Так вот, собственно, эта главная цель, мне кажется, не совсем может быть реализована.
Навпаки, навпаки.
Да, то есть мы можем, наоборот, получить дальнейшую тенизацию, потому что давайте посмотрим на социально-экономический эффект. Зниження тіньового сектору, відповідно операції по виведенню у тінь В В П за допомогою податкової оптимізації. Ну, здесь мы уже частично говорили о том, что если людям будет невыгодно платить даже два с половиной процента налог с оборота и плюс эн дэ эс, то они будут искать способы уходить в тень. И опять же таки не поборются с этим. Потом зменшення використання податкових пільг. То есть вроде бы и пільги будут уменьшены, но с другой стороны, что делать с теми, которые были недавно приняты? Плюс еще к этому, давайте посмотрим на медикаменты, которые сейчас не, обла- не, не налогооблагаются, либо же что-то еще, которые сельскохозяйственная продукция, например.
А будут.
И будут же эти пільги устранены, по идее, по концепции.
Ильдар, эм, Произойдет вот эта самая детенизация экономики, о которой они, на
Подорожанием.
Я, я думаю, що все ж таки ні, тому що, ну, подивіться, по-перше, вони знижують ставку.
которую они надеются?
Тобто є, насправді, ризик, що Мінфін втратить частину доходів з податків. Це дуже, дуже важливо зараз, коли є дефіцит бюджету великий. Але головне що? Головне справедливість. Згадаємо <clears throat> кілька років тому, коли, знову ж таки, був дуже великий дефіцит бюджету, коли там податкова намагалася все збирати, і потім ми почули новину, що якась фірма без сплати мита імпортує нафтопродукти. Тобто це був шок.
Да.
Тобто це означало, що є закон, але є окремі компанії, які можуть...
Да, все равны, но некоторые равнее, да.
Да. Я думаю, що це головна якраз проблема адміністрування податків. Тобто, коли я бачу, що мій конкурент може не платити, то чому я буду платити?
О, і тут, до, до речі, написано зменшення, а не знищення пільг. Тобто, тому, от, власне, те, що каже Ільдар, то в нас буде мати місце певний фаворитизм.
Стосовно детінізації, хочу звернути увагу на три речі, які пов'язані з соціальною сферою. От я говорила, що єдине, що, що класно, це зниження ставки єдиного соціального внеску до вісімнадцять цілих шість десятих, але одночасно, що вони пропонують? Вони пропонують ввести е, такий е, мінімальний об'єм дозволений кількості людей, які будуть на скороченому робочому дні. Тобто тільки десять відсотків працівників будуть мати право бути на скороченому дні. Всі інші повинні ходити щодня на роботу, нікого нічого не питає. Вони передбачають в...
Ну, потрясающе вообще. Что это имеет общего с рыночной экономикой? Такой более общий вопрос, не связанный с налогами.
Ні, ну це питання детінізації. Тобто люди по-любому будуть ці питання в будь-якому разі обходити. Да? Коли говорять про те, що обов'язкова тарифна сітка для всіх підприємств, в тому числі для приватних, це виходить те, про що говорив півроку тому Тігіпка.
Это вообще функция государства регулировать тарифную сетку и сколько процентов людей должны, должны быть заняты только частично.
Ні, звісно.
Ну, держава регулює мінімальну зарплату, да, і тарифну сітку в бюджетному секторі, тобто це освіта, медицина.
Да, но здесь в данном случае, я так поняла, речь идет вовсе не об этом, а о том...
Для всіх.
Звичайно, звичайно, ні. Але знову ж таки, ну, я хотів би, ну, почати хвалити, да, цю концепцію. Там є позитивні речі, які, до речі, передбачені реформою президента. Це підвищення податкового навантаження на ресурсний центр, е, ресурсні галузі. Тобто це екологія, це підвищення збору за, за видобуток корисних копалин, це позитивно.
А в якому місці? Там немає підвищення, там передбачається збільшення, для них більша ставка
Я теж не бачила це, да.
Так.
податку на додану вартість, але вона не більша, ніж сьогодні.
Ні-ні-ні, там передбачено.
Да, там диференційовано.
Я...
Але я, я хотіла повернутися ще до соціального ефекту, там, де кажеться, що зменшення кількості приводів для претензій з боку міжнародних організацій.
Да.
Ну, власне, ну, цей ефект, я думаю, навряд чи ми зможемо досягти, тому що якщо ми кажемо про СОТ і про диференційовані ставки П Д В, я думаю, що ми отримаємо як держава, да, як держава отримаємо багато претензій.
Для імпорту і
Але, однак, дійсно, це добре, що, власне, наші податковці, да, думають, і взагалі і фіскальні органи думають, як же зменшити навантаження на бізнес.
процес відбувається.
Адже цього чекає бізнес вже давним-давно.
І насправді Зниження ставок – це не значить зменшення надходжень до бюджету. Важливо, щоб адміністрування було просте і сплачували всі. Так як тут передбачається, я цього, ну, особисто, да, і от ми аналізували, цього не, не бачимо. Більше того, оцей прогресивний податок з доходів фізичних осіб, да, ці десять, п'ятнадцять, двадцять, говорить про що? Оті, які мали би теоретично потім платити двадцять, вони все зроблять для того, щоб платити десять. Нас знову заганяють в схеми, як обійти те, що придумали. Навіщо?
Вот, вот можете вы прямо сейчас вот такой брейнсторминг, эксперимент фактически в студии провести? Вот дайте с каждой свою рекомендацию налоговой относительно вот этой вот реформы, которую они предлагают, либо еще даже лучше того, что им стоило бы сделать, что они должны сделать и чего от них ожидает общество, бизнес.
Я почну, я почну з податку на додану вартість і податок з обороту.
Пожалуйста.
Їм треба, по-перше, визначитися, що люди повинні, як вони вважають за потрібне, повинні платити. Да? Податок на прибуток, податок з обороту з доданої вартості. По-іншому не може бути. Це по-перше. По-друге, що потрібно зробити? Нехай вони в своїй концепції покажуть спрощення саме адміністрування. Вони нам цього не показали. Вони не показали, наскільки просто нам буде сплачувати податки. Якщо це буде, тоді ми будемо тільки за, але цього немає. І третє, завжди треба пам'ятати про тих людей, які не мають можливості обслуговувати чиновників і вести величезний облік. Завжди треба пам'ятати про ту соціальну частину бізнесу, яка сама себе забезпечує роботу, і єдиний податок повинен бути.
Да, которая немалая в, в, разви...
Та?
в развитых экономиках.
Сьогодні це понад чотири мільйони навіть в Україні. В інших країнах цього, звичайно, набагато більша частина людей, але вони не можуть забезпечити податок з обороту, податок на додану вартість і податок на прибуток одночасно.
Аня, какие ваши рекомендации?
А, я б хотіла побажати навчитися взагалі виконувати те законодавство, що в нас існує. Це перше. Тому що будь-яке законодавство нове, яке ми можемо запропонувати, знову можна таки порушувати. Тому перше, навчитися дотримуватися правил, а не гратися з ними. Це перше. По-друге, треба просто пам'ятати, що податкове законодавство не має змінюватися кожний квартал, кожні півроку або кожний рік.
Кожен раз. Ничего, раз в полтора года у нас, да.
Да, це
Ну, це не, це ненормально. Тобто люди мають планувати. Бізнес не може планувати раз на квартал чи раз на рік навіть просто свої фінансові результати, якщо вони планують на стратегічний розвиток. І третє, ну, мені подобались слова, до речі, пана Клюєва, який сказав в своєму інтерв'ю на наш індекс інвестиційної привабливості, який, до речі, на низькому рівні. Він сказав, що в відповідності до реф...
Да что вы говорите, как удивительно.
Да, до реформ він сказав, що швидкість реформування не має впливати на якість реформ. І я з цим повністю погоджуюсь. Тобто не маємо ми приймати реформи в дуже такому швидкому, дуже виді.
по-іншому вони не приймаються.
От на це треба звертати увагу.
Ильдар, что у вас?
Головна рекомендація – це неухильно дотримуватися плану реформ президента Януковича і не відхилятися від нього. Це перше. Друге, відповідно, не чіпати ставок податків, тобто дійсно лишити те, що є, і навчитися адмініструвати те, що є. Ну і потім, я знаю, що цікаві ініціативи у податковій – це операція бюджет, так звана, да? Тобто це робота з злісними неплатниками, тобто треба продовжити цю роботу. Ну, дійсно, тіньова економіка є проблемою, але все ж таки, ну, це можна робити.
І це відомо, і це відомо, до речі, хто в нас в тіні.
Да, да, і, і можна робити це і при тих ставках, які зараз є.
Так?
Тобто все.
Обов'язково знизити ставку єдиного соціального внеску. вісімнадцять і шість – це супер.
Я надеюсь, что налоговая возьмет наши рекомендации ко вниманию.
А можно я еще, если можно? Я хотела бы пере-, да, я хотела бы передать, передать господину Клименко, э, наше приглашение, что Европейская бизнес-ассоциация была бы рада послужить платформой для обсуждения этих налоговых инициатив с бизнесом.
Да, пожалуйста, последнюю, и потом мы вынуждены будем идти на рекламу. Привет. Прекрасно. <laughs> Спасибо огромное. Мы сейчас идем на рекламу. Спасибо огромное.
Спасибо.